Пане Микола, дуже дякую, що вирішили ексклюзивно з нами поспілкуватися і поспілкуватися з Новини Лайв. Є таке запитаннячко. Зараз ви вчергове накриваєте кол-центр. І, зокрема, ви декілька разів говорили, що ось в таких приміщеннях, у таких компаніях працюють ухилянти. Підкажіть, будь ласка, чи була, чи була б така взагалі ідея на такі рейди брати із собою працівників Т Ц К, аби на місці вирішувати певні питання з мобілізацією?
Дякую за запитання. Ну, по-перше, ми проводимо систематичну роботу щодо ботоферм, які працюють на Російську Федерацію. Я задоволений, що суспільство вже реагує з розумінням на нашу роботу. Вже немає тих фейкових новин, що це не треба робити, чи треба. Тобто робота триває. Зараз ми відпрацюємо в Києві разом з Національною поліцією, разом Т Ц К, разом з економічними підрозділами Національної поліції, з небайдужими громадянами, з громадськими організаціями, військовими, де на, на нашу допомогу прийшли військові пенсіонери, люди, які знаються на питаннях щодо захисту нашої державності. Тобто ми зібрали таку велику команду саме для захисту інтересів звичайних українців. Тому що ми пам'ятаємо, що те, що відбувається в ботофермах, це ганьба. Ганьба для нас, для усіх, що взагалі це існує. Сьогодні рейд, наголошую, більш ніж п'ятнадцять ботоферм, на які ми вже написали відповідні заяви в правоохоронні органи. Зараз ми чекаємо на ухвали суду. І я дуже хочу подивитися, суд на чому боці? На боці народу чи на боці рашистських Д Р Г? З великою повагою до судової гілки влади, але ми вимушені констатувати, що судді сьогодні гальмують цю роботу. Системно гальмують роботу, знаходять будь-які рішення для того, щоб не давати ухвали і не давати працювати державній системі в цьому напрямку.
Угу.
Дуже мені добре працювати сьогодні з представниками Т Ц К.
Угу.
В рамках роботи тимчасової слідчої комісії щодо Т Ц К в Україні ми створили, створили всеукраїнську мережу, всеукраїнську робочу групу щодо Т Ц К. Працюємо з керівником а, України, який відповідає за цей напрямок. Ім'я, вибачте, не буду його розголошувати. І робота пішла. А, є така малесенька ремарка.
Угу.
А коли ми казали ухилянти, е, на жаль, ця система не працює щодо ухилянтів, тому що в законі там чітко прописано до всіх ознак. І Національна поліція, на нашу думку, на думку парламентарів, а ми, в свою чергу, відповідаємо за контроль виконавчої влади, вони дивляться в свій
Планшетик.
планшетик і кажуть: ой, ви знаєте, це не ухилянт. І коли ми запитуємо людину, а скільки вам років, людина каже двадцять сім, двадцять вісім, тридцять два, двадцять шість. І на питання, чи є ця людина на обліку, представники Національної поліції відводять обличчя, і їх це не цікавить. Тому тут є маленька, не до, маленьке недопрацювання, над чим ми так само і працюємо. Тому сьогодні ми чітко змінили стратегію, тому що Т С К «Нацресурс» – це креативна команда, у нас більш вже ніж двадцять, двісті двадцять е, експертів працює з різних галузів, по різним напрямкам. І люди, які відповідають за правоохоронний е, напрямок, нам чітко сказали, що ми сьогодні вказуємо в, я хочу, щоб е, наші глядачі це розуміли, що ми вказуємо, що це не ухилянт, а людина, яка не стає на військовому обліку.
Угу. Угу.
І тут же Національна поліція має реагувати.
Угу.
Навіщо я про це кажу? Я хочу, щоб всі розуміли, що ми працюємо заради вас, заради народу України і заради перемоги правди. Ми захищаємо звичайних українців. І я, як і обіцяв, разом з командою народних депутатів ми поставимо на коліна корупцію.
Дай Бог, дай Бог. Дуже дякую, пан Микола. В свою чергу хочу заявити, що мені двадцять три роки. <laughs> Я стою на військовому обліку.
Бо я на вас вже почав дивитися такими...
<laughs>
Ні. Ви знаєте, сьогодні захищати державу – це велика честь. І мені дуже прикро дивитися, коли деякі політичні кола, а це порівняно саме ті кола, які працюють на нашого ворога, роздмухують суспільству тезу, що це покарання, що йди на окопи, там щось якісь е, різні тези це використовують. Ні, ще раз наголошую, це велика Повага захищати свою державу, якщо ми хочемо жити в своїй країні разом з своїми родинами та своїми дітьми. І якщо ми, як велика нація, нація героїв, нація козаків, яка продемонструвала всьому суспільству свою позицію, свою силу, і ми захищаємо сьогодні, як один, захищаємо демократію в усьому світі, ми повинні захищати, захищати і виборювати наші ідеали.
Так, я з вами погоджуюсь, що захищати нашу країну – це честь, а не покарання. Е, Я думаю, погодиться з цим кожен українець. І також впродовж цієї теми хочу ось ем, вас запитати. Скоро ж вже там готується закон про мобілізацію. Законопроект начебто ухвалили, вже скоро передадуть до парламенту. Про це заявили е, перші джерела з Кабінету міністрів. І ось ем, водночас з цим ми дивимося, що відбувається на вулицях нашої країни. Зокрема, на вулицях Одеси ми бачимо, як Т Ц К таким великим скупченням зупиняють маршрутки, громадський транспорт, паралізують взагалі ось саме цей шлях, правильно, транспорту для людей. І вони заходять і починають там виловлювати ухилянтів, людей, які не стоять на військовому обліку. Таке питання, ось ви як народний депутат, що взагалі про це думаєте? Бо пан Володимир Зеленський, наш президент, заявив нашим колегам, що це ненормально. Як ви до цього ставитесь? Можливо, що кажуть парламентарі?
Дивіться, ну, по-перше, ми всі бачимо, що коли йде відеозйомка саме а, таких дій робітників Т Ц К, а, в-, висмикується інформація, і іноді це навіть наші експерти робили оцінку, іноді навіть це змонтоване відео.
Mm.
Навмисно змонтовані відео для того, щоб суспільство було обурене. Моя особиста позиція, і не тільки моя, а й всі наші команди народних депутатів, ми категорично проти такої поведінки представників тимчасових е- військових, які займаються саме цим напрямком. Е- справа в тому заключається, що сьогодні досвіду не так багато, на мою думку, у робітників. А плюс, якщо ми пам'ятаємо, перша, е, перша команда була повністю з-, з-, звільнена, і навіть ті люди, які були відверто професіоналами, навіть і їх звільнили, як кажуть, під шумок.
Зараз ми відпрацюємо. Саме сьогодні у нас була нарада а, в нашому спільному робочому чаті. Ми обговорювали і будемо продовжувати сьогодні обговорювати, щоб такого більше не було. Тому що така поведінка – це поведінка е, застарілих радянських часів. Такого не може бути в нашому демократичному суспільстві. І ми будемо і захищати, і захищаємо, і я особисто готовий допомагати будь-яким а, громадянам України, які отримали неповагу до себе під час затримання.
Дуже дякую, пан Микола. І також ще одне питаннячко впродовж. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія ось нещодавно заявив, що депутатів, парламентарів, там чиновників потрібно відправляти у військові навчальні центри разом з українцями. Як взагалі ви, як народний депутат, це ж і про вас йдеться у цьому відомстві, правильно? Як ви взагалі, як народний депутат, до цього ставитеся? Чи пішли б ви у такий навчальний центр?
Ну, ви знаєте, я з великою повагою до а, пана Давіда Арахамія, але він іноді забуває, що народні депутати так само українці. Не буває такого депутати разом з українцями. Вибачте, але ми громадяни України, яких обрали на виборах наші виборці, які дали нам право представляти їх інтереси в парламенті. Це крапка. Це треба розуміти, що ми всі українці. І на кожного з нас, якщо пан Давид Арахамія забув, і йому цікаво, я можу нагадати, що для кожного з нас за статутом, за статусом діє закон України і Конституція. І тому я пропоную всім політикам, славословам, перечитати Конституцію і повноваження громадян України і, відповідно, статус народного депутата Верховної Ради України. Тому, кому це цікаво, може, щоб ви там не, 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 не гаяли часу, сказати, що за Конституцією і повноваженнями депутат Верховної Ради України має бронь, тому що це гілка влади. А всі інші депутати О Т Г, місцевих рад, обласних рад, вони броні не мають. Це прямий їх обов'язок зареєструватися і пройти військовий облік. Це треба розуміти. Я дуже здивований, що голова фракції діючої партії, яка за все відповідає, що сьогодні відбувається в державі, а саме ця партія за все відповідає. За всі перемоги, за всі поразки. Це відповідальність саме цієї партії. І якщо голова фракції не знає Конституції і не знає, про що говорить статус народного депутата, дуже прикро. Тому готовий дати майстер-клас.
Угу.
Хай звертаються.
Угу.
Бо я йшов за нашим легендарним Святошинським двісті дев'ятнадцятим округом в перегонах, де я переміг дуже вагому політичну персону, яка більш ніж двадцять років була у владі. І я вважаю, що саме ті політики, які були і керували владою в ті часи, вони призвели нас і нашу державу до сьогоднішньої війни. Але про це чомусь всі забули. І хочуть всі тумаки та проблеми повішати на інших людей. На відповідальних, я згоден, на щирих, порядних, але на інших. Тому я, як народний депутат, такого не дам зробити. Я буду всім роз'яснювати і демонструвати особистим прикладом, як треба розуміти сьогодні дення, сьогодення і сьогоднішню політичну ситуацію. Читайте Конституцію України.
Дякую, пане Микола. Ну і наостанок, звичайно, не можу про це не запитати і буду вас відпускати. Ну, я думаю, що всі вже, знаєте, вчора, затамувавши подих, просто спостерігали цю ситуацію, е, бо деякі телеграм-канали писали там, чи то про звільнення Залужного, нашого головнокомандуючого, чи то про відставку, чи то про якісь там розмови з президентом, з верховним головнокомандуючим. Ось ви, як народний депутат, все ж таки, я думаю, ну і не тільки я так думаю, більшість українців думає, що ви маєте більше інформації. Ви, ну, маєте доступ у такі все ж таки кабінети.
Так, ви праві. Я володію інформацією трішечки більше, ніж звичайні громадяни. Це за моєю роботою сьогоднішньою, яку я виконую перед своїм народом. Питання дуже важливе сьогодні для суспільства. Нам треба перемогти, бо це для нас єдиний шлях до демократії. Нам треба перемогти, треба, щоб територія України була такою, до якої ми звикли з дев'яносто першого року. І президент вирішує для себе, зону своєї відповідальності, а за відповідальністю він перед народом сьогодні номер один. Тобто я вважаю, що за все має відповідати верховний головнокомандувач. І тому саме Зеленський вирішує, чи готовий він йти, як кажуть, в бій та повертатися спиною, чи ні. Тому це рішення президента. При всій повазі до будь-якого військового, навіть військові, ми, я не пам'ятаю, коли ми так любили військових. Були часи, коли на військових взагалі ніхто не звертав увагу, <laughs> навіть жінки, не, в них не було дуже великого бажання виходити за них заміж. Але зараз наші герої продемонстрували, що саме військові – це приклад і зірець. Тому, ще раз повторю, у нас є президент, якому ми довіряємо. Ми довірили йому своє майбутнє. І він сьогодні демонструє свою роботу. Найкраща робота найкращого президента, найкращої вільної країни.
Звичайно, звичайно, ми погоджуємось, ми довіряємо і обожнюємо е, нашого президента Володимира Зеленського. І це, це те, що ви сказали, що саме він вирішує те, що відбувається в нашій країні. Але ж, можливо, щось там вам казали, що там відбувалося, що, що ж відбулося, нічого ніхто не знає.
Знаєте, я е- вчора е- зробив пост.
Угу.
Розмовляють дорослі, іншим треба почекати.
Угу.
Йде війна. І, на жаль, навіть ту інформацію, якою я володію, вона інсайдерська.
Угу.
Я не можу сьогодні поділитися з суспільством.
Розуміємо, це ми розуміємо.
Тому що коли ти вже маєш досвід військовий, там, військові якісь знання, є вже розуміння, що можна казати під час такого великого горя для нашої держави, що не можна. Тому не треба е, розговдувати лодку, скажімо так, алегорично, а треба трошечки зібратися як один і продемонструвати спільну таку спільну рису. Сваритися треба закінчувати. Ця сварка, яка сьогодні відбувається всередині держави, може призвести до дуже фатальних подій. От в чому я впевнений. Закінчуємо сваритися, починаємо думати, що кажеш, кому кажеш, коли кажеш. І любов, і перемога. Все, що нам потрібно. Перемога над нашим спільним ворогом. Внутрішнім, а він сьогодні підняв своє погане рило.
і зовнішню. Я впевнений, ми переможемо, бо тільки в об'єднанні перемога. В цьому я на сто відсотків впевнений.
Дуже вам дякую, пан Микола. Я також сподіваюся, і я вірю, і я знаю, що ми переможемо. Дякую, що з нами поспілкувалися. Така в нас з вами вийшла змістовна розмова. Дякую ви, що додивилися таке міні-інтерв'ю до кінця. Це був ексклюзивний коментар народного депутата України Миколи Тищенка. Новини Лайв. Я Олександр Саюн, кореспондент. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк, а також напишіть коментар.